Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Особисто ми засмучені, бо Bandai Namco з вісімнадцятого січня наступного року припиняє підтримку своєї ем ем о ер пе ге Blue Protocol, а вони розробляли її спільно з Amazon Games протягом майже десяти років. Спочатку гра зіштовхнулася з проблемами старого рушія, а потім взялися переносити на новий рушій з кращими оптимізацією та графікою. А потім вже й дуже й дуже довго аудиторію маринували в очікуванні глобального релізу. Навіть після релізу в Японії були відмінені релізи в інших азійських країнах. Всі очікували, що ось гру глобально релізнуть вже з актуальним патчем, щоб гравцям було чим зайнятися і баги не нервували би зайвий раз. Але ні. Нагадаємо, що реліз Blue Protocol в Японії відбувся в дві тисячі двадцять третьому році на PlayStation п'ять, Xbox Series та пе ка. Амазони ж обіцяли глобальний реліз в двадцять четвертому році, а потім зі всіх сайтів зникла ця приписочка «Реліз в двадцять четвертому році». Зникло взагалі згадування про реліз. А потім гра просто зникла з початкового екрану сайта Amazon Game. І Blue Protocol замінила якась нікому невідома мобільна гра. Ага, натяки зрозумілі, і картиночка нарешті складається докупи. Сарказм. Наша команда очікувала в цілому чогось подібного, але таки шкода. Один з наших котиків грав на Японії. Гра навіть з пінгом більше ніж триста була дуже приємною по відчуттям. При повному навантаженні серверів лагів не було. Бойовка, як і різні системи по взаємодії з іншими гравцями, теж були доволі приємні. Єдине, що дійсно було погано, це вплив гачі, яка фармилась з батл-пасів або донату та давала там певні пасивки. Вона була незбалансованою та давала сильну перевагу. До прикладу, якщо взяти рейтинг зі швидкістю проходження данжу, то топ вісім були звичайні задроти, а далі вже можна було піднятись лише донаторам. По суті, це нічого не давало, якщо порівнювати з якимись пі ві пі-орієнтованими іграми, але було неприємне. На початку року Bandai Namco вже писала про скасування розробки приблизно п'яти ігор через їхню незадовільну якість. Але справжньою причиною були невтішні прибутки, а вірніше повна їх відсутність. Пресев Blue Protocol, на жаль, і чекатимемо наступне ем ем о ер пе ге, де можна буде триматися за руки з другом і бігати так по світу. Ні, я не плачу через Blue Protocol, це просто алергія. Але маємо й приємні новини. Анонсовано нову українську гру Trickster Trove, яка розроблена інді-студією Gamirare інкорпорейтед. Це Dungeon Crawler від третього лиця з можливістю кооперативної гри та елементами будівництва бази та лутингу. Нам доступні дві сторони геймплею. З одного боку, гравцям потрібно будувати своє підземелля та обставляти його пастками, для того, щоб захистити скарби. З іншого ж, відправлятись в рейд унікальними катакомбами, створеними іншими гравцями в пошуках головної скарбниці, минаючи всі небезпеки та лабіринти. Одне життя, один шанс. По скріншотам поки що якість не дуже, але ми тримаємо кулачки за наших розробників і подивимося, що буде вже на релізі.
А Ukrainian Games Festival в Steam встановив новий рекорд за охопленнями. В цьому році він привернув увагу мільйона чотирьохсот тисяч користувачів, що зробило його наймасштабнішою подією за всю чотирирічну історію заходу. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. другого вересня виходять в реліз Sumerian Six. Проведіть команду з бойових науковців в серце ворожих сил. Борітеся з нацистами, розкривайте таємниці та розробляйте чудернацькі технології. Переломіть хід Другої світової війни в цій тактичній стелс-пригоді в реальному часі. Together in Between – це кооперативна пригода з головоломкою від першої особи. Ви були ув'язнені в магічній книзі разом із вашим партнером. У тому ж місці, але в різних вимірах. Чи зможете ви подолати головоломки короля Чаклуна та знову побачити свого друга? третього вересня вийдуть одразу три гри. The Casting of Frank Stone – гра від розробників відомої гри Dead by Daylight. На цей раз однокористувацька, сюжетна, але в тому ж жанрі жахів. Історія про групу друзів, яких об'єднало прокляття, містика та місто Седар Хіллз. Вам треба розплутати клубок загадок та залишитись при цьому в живих. Гаррі Поттер Quidditch Champions – гра про квідіч, про яку ми і так багато вже казали. А ще цінник гри говорить сам за себе. Ну що ж, подивимось відгуки гравців та подивимось на онлайн. Pneumata. Приготуйтеся поставити під сумнів, що є реальністю, а що божевіллям в одному з найстрашніших психологічних жахів за останні роки. По версії розробників, звичайно ж. Мешканці зникають, крики лунають, а кров просочується крізь стіни Кловерхіл. четвертого вересня виходить Age of Mythology Retold від творців відзначеної нагородами франшизи Age of Empires. Нова ж частина виходить за межі історії у міфічну епоху, де стикаються боги, монстри та люди. п'ятого вересня релізниться Ale and Tale Tavern. На вас чекає вражаючий мікс із жанрів. Кооперативний симулятор фантазійної таверни від першої особи у відкритому світі, екшен, риболовля, полювання, дослідження, веселі та різноманітні квести. І, звісно ж, готування! Грайте з друзями та нагодуйте весь світ під українську локалізацію. Коти й кицюньки, за бажанням можете дякнути нам добрим словом в коментарях, або підтримати підпискою на Патреоні, або на спонсорство канала YouTube. Дякуємо вам! А шостого вересня релізниться Perennial Order. Це двовимірна гра в атмосферному світі темного віку, що кишить рослинними жахами та моторошними босами. Наодинці або з другом досліджуйте стародавні землі, створені в реалістичному художньому стилі.
І однією безкоштовною грою стане більше. Foamstars, гра, що дуже схожа на Splatoon, стане безкоштовною. Вона вийшла в цьому році і продавалась для пі ес чотири та пі ес п'ять за тисячу гривень. І, чесно кажучи, не користувалась великою популярністю. Та й те, що вона, як і конкурент, ексклюзивами були для однієї платформи, не зіграло на руку. Як Splatoon доступний тільки на Nintendo Switch, так і Foamstars лише на пі ес. Це дало про себе знати. Велика ймовірність, що і безкоштовна модель розповсюдження не принесе достатньої кількості людей, а значить, і підтримку гри можуть припинити. Наразі все. Можна зі спокійним серцем братися за порцію щоденного грінда в улюбленій грі. І до зустрічі в наступному відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!